Ситуація складна і, я би сказала, стабільно гостра. Е, Ще до повномасштабного вторгнення у нас був дефіцит донорської крові. Е, За нашими підрахунками, близько сімдесяти п'яти пацієнтів, які потребують переливання, не отримували кров вчасно. Тобто, за підрахунками ВООЗ, е, на тисячу населення повинно бути тридцять три донації. Е, В Україні станом на дві тисячі двадцятий рік їх було тринадцять. Е, Ось. І, відповідно, попри те, що через повномасштабну війну більше людей почали здавати кров, усвідомили важливість цього, але і сама потреба загострилася просто, ну, непропорційно. Деякі люди думають, що донор крові має, е, му-, мусить мати якесь дуже видатне здоров'я, тобто, так, як от раніше говорили про космонавтів, е, так і тут. Але насправді більшість, переважна більшість дорослих людей можуть бути донорами. Тобто навіть люди, які, наприклад, курять тютюн, скажімо. Е, якщо вам уже є вісімнадцять років, якщо ви важите п'ятдесят кілограм або більше, ви можете здавати кров, скоріш за все. Якщо у вас немає хронічних захворювань, е, ви гарно почуваєтеся і, ну, от, власне, да, навіть курці. Тобто дві години до процедури не куримо, дві години після. Все. Насправді тут досить все просто.